Завжди, коли бачу таку картину з перелітними птахами, якось так сумно на душі стає. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю гарного та мирного. Робота продовжується, в мене її чогось з кожним днем все більше і більше стає, хоча б мало б бути менше. <laughs> Робиш, робиш, і щось я не бачу результату. Так, <clears throat> я перейшла ось до цієї сторони. Тут я назволікала, напевно, зі всіх кутків світу <laughs> всі бур'яни, які тільки можна. Ось, але мені треба це місце сьогодні прибрати, бо мені треба тут посадити, позагортати, бо вже обіцяють дуже великі дощі, і вже як залиє, то я вже сюди не доберусь. А машина, <clears throat> щоб вивезти сміття, приїде тільки на днях, завтра, післязавтра. Ну, коротше, я маю ось цю купу перекинути туди за забор. Має бути так. Далі, далі, далі. Далі, як бачите, вже немає там дерева. Ось так, я його зрізала, бо воно дуже велике було, затіняло, розросталось і якось воно тут трошки недоречно росло. От, не, я його прибрала одним словом. Все, немає. Так набагато просторіше стало і світло. Ось так. Мені подобається. Так, далі я поставила сюди ось таку балію, трошки вкопала, так вкопалась вглиб, поставила, щоб дощова вода стікала, бо <clears throat> дуже вибивала таку доріжку і там все прямо залито було. А так хоч трошки спинятись буде, можна буде використовувати для поливу там в літній сезон. Ну, нехай поки буде. Так, і. Ось ці хризантеми. Ось ці хризантеми. Я не знаю, що з ними стало, чи вони чимось хворіють. Ось вона вся засохла, ось ця кнопочка. Вона тут нібито якась квіточка є, але вона квітнути вже не буде, ясна справа. Ось, бачите, ось тут ніби. Бо вона чомусь засохла. А це така гарна бордова. Я її хочу звідси прибрати, дати їм ще один шанс, пересадити десь туди їх в квітник. Нехай вони зимують, можливо, вони відійдуть. Якщо коріння нормальне, то відійдуть. Я їх чимось оприскаю проти шкідників, я не знаю, чимось потрібно обробити. І, можливо, вона відживе. Ось так. Оце все треба прибрати. Оці грушки, ось такий сорт грушки, що зараз вже кінець жовтня, а вони взагалі ще навіть не достигли і не збираються достигати. Дуже тверді і опадають. Ось так, ось такий сорт, не знаю. Так, <clears throat> далі що тут?
Так, далі по цій стороні я позбирала ось ці всі шишки, що тут лежали. Ось я їх сюди в мішок зібрала. Так, під ними дуже багато шкідників. Я не знаю, чи то шкідники, чи то просто якісь комашки, але дуже багато всяких різних мені невідомих комах. Далі слимаків, дуже волога зберігається. Я їх вирішила звідти прибрати поки що, нехай земля відпочине. От там, якщо чимось застеляти, треба спочатку агротканину і потім вже якось, я не знаю, тому що шишка — це не варіант. 2 роки вона вже тут лежить. Ось. Кіндер, кс-кс-кс. Кіндер. Такий хлопчик, отакий хлопчик. Гуляка. Гуляка, да? Так. Так, що тут в мене ще нового? <clears throat> Ага, я зараз покажу. Ось тут між туями я мала посадити хризантему жовту, але я сюди посадила рожевий флокс. Він у мене ріс ось там, я його викопала. Він, до речі, дуже гарний. Він такий, у нього такі шапки, як в гортензії, такий яскраво-яскраво рожевий. Я думаю, йому там гарно буде. Якраз таке місце нормально, там більш-менш сухо, бо тут дуже волога була. От. Я його звідти забрала. Ось мені так подобається без цього дерева тут. Якось просторіше пройти можна, видно квіти, а то щось все на купі. Так, ну тут поки без змін. <clears throat> Так, це я маю сьогодні обов'язково висадити цибулини. Всі цибулини, які я маю. І ось це все прибрати. Перебрати, перекинути на ту сторону. І по можливості трошки позгрібати. Я ще хочу там той щебінь біля, там, де шишки лежали. Там раніше щебінь лежав, теж максимально його звідти повибирати, хоч якось. От, щоб там не така земля забита була, бо там справді дуже забита, така важка-важка. Так, ну і все. <clears throat> А, ще в мене був вереск, ось тут ріс флокс і вереск. Ось він. Я його роз'єднала на 4 кущика. Там також дуже волога сильна була, і він такий, знаєте, наче як оця борошниста роса, чи що. Такий весь-весь білий. Це ж воно так не має бути. Я ж бачила їх гарними, які вони гарні є. Коротше, я їх розсадила сюди, цю хризантемку я також підстрижу. От. Вона така більша напроти них, але я думаю, вони ж мають ще вирости трошки. От. Посадила поки тут в рядочок, побачимо, що з нього вийде. Так що так, далі буду продовжувати працювати. Зараз ще ось ту клумбочку мені потрібно оформити, теж звідти все поприбирати, позабирати і посадити туди цибулини, ті, що я купляла, голландські цибулини з тюльпанів. І, напевно, я висаджу гіацинти. В мене там є гіацинтики. От. Висаджу їх туди.
Так, ну що, проміжковий результат, все вже на цій стороні. Далі ось там зібрала самої такої поганої <laughs> речовини в мішки, то щоб під самим низом було. Ну, то ладно. Так. А, ось, до речі, грушки, які більш-менш нормальні, позбирала, помию, нехай вони просушаться. Ну, можливо, дойдуть в погрібі. Будемо їсти, або можна компотик закрити. Так, оцю частинку я вже гарно прочистила і перейшла до хризантем цих. Я їх хочу ось так пересадити по квітнику, щоб вони росли. І дивіться, я ось викопала ось цю, і вона дуже-дуже гарно себе в корінні почуває. Ось даже нові паросточки будуть. Так, сфокусувати. Ось так, скільки нових. Бачите? Я думаю, значить, її можна сміло садити, вона відживе. Це просто поверхневий якийсь шкідник. Ну і не дивно, тут багато і попелиці, і ця грушка, постійно на ню щось падало, можливо, щось її і... Чи якась від цих, як це, від помідорів, що там на помідори таке сідає погане. А, фітофтора, о, фітофтора якась перейшла, я не знаю. І вони всі, ось всі ці, що я пересаджувала, 1, 2, 3, ось та також. Коротше, першу я саджу ось сюди, я вже викопала яму. І якось я їх всі зараз попересаджую. Знайду їй місце між трояндами, якраз на осінь буде то, що треба. Влітку троянди будуть квітнути пишно, а ті поки підростають, а потім далі хризантема квітне, троянди ось вони вже в більшості ось такі залишаються. 50 на 50 стан їхній. Ось, ну тоді осінню будуть хризантемки. Так, в мене тут розкопки повним ходом йдуть. Значить, пенька цього я викорчувала, ну, максимально як могла. І ось тут я хочу висадити лілії з горщиків. Ось тут троянда є, тут троянда. Тут все зараз не видно, бо ґрунт, все чорне. Так далі там троянда. І між примулками будуть лілії. Якраз поки лілія переквітне, троянда буде помаленьку підніматись і наступною вже буде вона квітнути. Ось в цьому районі хочу розсадити. Якраз мені ось тут з тераси буде їх видно, бо в горщиках для мене це не варіант. Чи я неправильно щось роблю, чи, можливо, їх потрібно було в землі залишити. Ось, але ж я хотіла, щоб вони в горщиках були то так на терасі. Ну, коротше, в мене не вийшло з тим експериментом. Буду їх назад висаджувати в ґрунт. Ось вони в мене собі в цьому районі будуть. Я зараз буду саджати цибулі і зразу позначати, де вони знаходяться, щоб туди нічого не посадити. Ну, в принципі, що я вже до весни більш нічого садити не буду.
Є ось така клумба, тут вже все поперецвітало, зрозуміло, тільки ось пеларгонія. Напевно, мені ще потрібно її поставити в стаканчик, укорінити, бо я вже пару корінчиків поставила. Ось, можна їх тоді посадити, як коріння пустить. Так, це я все зараз прибираю. Тут не дає знімати кіндер. Так, тут агроволокно. Шишки, каміння, весь такий декоративний матеріал, все забираю і буду сюди садити. Так, сюди буду садити я ось голландські тюльпани. Це я вчора купила, в мене тут є 5 штучок. Гарні цибулини, такі великі, гарні цибулини. Так, далі гіацинти, які я викопала звідти. Я їх десь там в квітнику не бачу сенсу саджати, бо вони маленькі, їх там не буде видно просто. Виберу кращі цибульки, ось посаджу сюди. Далі пару нарцизів виберу, це теж такі, ну, нарцисики, посаджу пару кущиків. І лілія. Ця лілія низькоросла, така рожева, я прикріплю фото. Ну, красивезна дуже, вона низька, ось вона, в принципі, оце її обстригла, ось вона і така була. Сантиметрів 15. Я думаю, дуже гарно вони тут будуть весною. Такий вітрюган, що то просто знімати не буду, бо зараз телефон буде падати зі штативу. Вже тоді покажу результат. Так, все, ця клумбочка готова. Нарешті я її зробила, вже задоволена. Ось камінчики звідси повитягувала, дощиком промию, хай висихають, я потім їх зберу. Так, що я тут посадила? Посадила нарциси. Тут і тут нарциси. Далі ось там лілія така низькоросла, ну дуже гарна рожева. Далі посередині тюльпани. Ось тут гіацинтики і по боках, ось тут між тюльпанами, получається, знайшла ці крокуси. Думаю, що ж добру пропадати. Посадила їх сюди, вони вже так гарненько попроростали. Я про них і забула, що вони є, але добре, що знайшла. Ось буде така клумбочка з первоцвітами. Краса. Я ще, напевно, зараз чимось замульчую, може, тими самими шишечками пару штучок кину сюди, щоб замульчована клумбочка була. Ось, і нехай проростають. Думаю, буде дуже красиво. Так, нарешті, можете мене привітати. Я нарешті розібралась з цими всіма цибулинами, все повисаджувала. Всі цибулини, що в мене були абсолютно там і в відрах, я все повивертала, все познаходила, повисаджувала. Так, оце ось тут ці патички я понаставляла, це тут все тюльпани з нарцизами. Ось по цій стороні і по цій стороні. Так, лілії мої ось там, там, де вони, в принципі, мали і бути, там оці ширші патички. Оце там все лілії.
Ось. Так, і я ще обнаружила, що в мене є примули, і я за них просто забулась. Може, це просто знущання над рослиною, дивіться, <laughs> я їх тут полила і посипала попелом, вони почали пробиватись. Блін, в мене просто тут було посаджено оце овочі, огірки, і вони затоптались, ці примули. Це означає те, що не треба квіти змішувати з огородиною, бо це якась катастрофа. Все, квіти окремо, город окремо. <clears throat> Я їх полила, посипала попелом. Я думаю, можливо, вони відживуть. В принципі, коріння там нормальне, вони навіть ось починають проростати, молоденьке листячко. Ну і з цієї сторони. Тут краще, бо з цієї сторони менше хто ходив. Тут петрушка росла тако вздовж, то там вони не дуже пошкоджені. Ну а тут взагалі під деревом, по-перше, там постійно, коротше, все буде ось так. От, далі повисаджувала, а тут я показувала, верески також посипала все попелом, полила і пересадила сюди хризантеми дві кнопочки. Вони в мене ось тут, ось там росли, там і там так росли розкидані. Ось, повисаджувала їх сюди. Якщо приймуться, весною побачу, будуть тут або кудись в інше місце пересаджу, побачу. Так, хризантеми. Хризантеми пересаджувала одну там, далі тут. Тут була, не пересаджувала, сюди. І ось сюди посадила. Я думаю, що вони приймуться, в них коріння живе, хороше. Ось, тож нехай ростуть. Так що ось такі справи. З цією роботою справилась. Все, ось це буде по цю пору буде квітник. Там, де повністю відгороджено. Тут буде така повністю зона з первоцвітами. Так, а тут я планую ось по цю сторону. Там щось інше планую, але то вже буде весною, бо зараз я вже не встигаю. Ось так. Саме основне зробила, бо <clears throat> вже не було куди відкладати. Ну, там ще з трояндами, троянди треба пообстригати. І туї я дивилась, бажано вже не стригти, бо можуть пообмерзати. Ось, тож я просто оприскаю все добре від шкідників і троянди оприскаю і обріжу. І все, в принципі. Так може клумба зимувати, поки я ще щось собі не придумаю. А я придумаю, це ще не все. Ну, на сьогодні точно все. Ось так. Так, кіндер, не ходи там. Бо зараз будете мені розгрібати, загрібати. Кіндер. Ось такий кіт-мисливець. Так, ну, все, в принципі. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.